В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вчора ми згадували блаженної матері Йосафати Гордашевської. Та і сьогодні вона хоче більш розказати сама про себе. Мене батьки назвали у хрещенні Михайлина. Але ви мене знаєте як Йосафату. Але все по порядку. Я народилася 20 листопада 1869 року у Львові, у сім'ї Якова і Ксенії. Ми жили на вулиці Личаківській у будинку номер 67. Я була п'ятою дитиною в сім'ї. А після мене було ще 4 рідних брати і сестри. Нас було 7 дівчат і 2 хлопці. Обоє братів передчасно померло. Михаїл малим хлопчиком, а наймолодший з усіх дітей Степан вступив у лави січових стрільців і загинув у віці 31 рік. 6 років батьки віддали мене у католицьку школу. Школу закінчила з відзнакою. Але далі навчання я не продовжувала, бо батьки не мали такої спромоги. Я мусила йти на роботу, щоб батькам допомагати. І моя перша робота була на скляній фабриці у Львові. Тоді ми з сестрою Анною почали відвідувати церкву святого Онуфрія, де служили отці Василіани, і дотепер служать. Нам там було цікаво. Ми співали в хорі, там навчилися співати молебень до Христа Чоловіколюбця. Там відбувались місії, реколекції, чування, праця з молоддю. В будь-який період можна було приступити до сповіді. І в нас духівником молоді був монах отець Єремія Ломницький. Нас там було багато молодих дівчат і хлопців. Приїжджали також дівчата і хлопці зі сіл. Одного разу до отця Єремії підійшов гурт сільських дівчат, і одна з них запитала: а якби бідна дівчина хотіла служити Богові як монахиня, то для неї місце би знайшлося? Я пам'ятаю цей момент, бо отець Єремія відразу відповідав на всі питання, але тут він задумався і потім сказав: знайшлося би. Я була серед тих дівчат і все це чула. Саме це запитання поклало початок роздумів отцю Єремії про створення нового монашого чину. По якомусь часі отця Єремію запросили дати реколекції у селі Жужель. Сьогодні це село є, воно називається Жужеляни, село Жужель. Це був 1891 рік. Запросив його парох цього села, також відомий отець Кирило Селецький. Тут треба сказати, що є Йосафата Гордашевська, вона є блаженна. Над блаженними є святі. Є святі, є блаженні, і далі йдуть слуги Божі. Слуги Божі. О, якраз отець Єремія Ломницький і отець Кирило Селецький, вони є слугами Божими. Та їм ще лишилось трошки в наших очах, щоб стати блаженними. В тому часі, коли отця Єремію запросив отець Селецький на реколекції в село Жужель, в тому часі двоє отців Єремія і Кирило мали розмову про потребу заснувати жіночий монаший чин у греко-католицькому обряді, який би допоміг отцям піднімати рівень українських парафій, а найбільше заопікуватися дітьми, які часто були покинуті на призволяще і ніяк не виховувалися. Отець Єремія сказав, що знає, хто може на себе взяти цю місію. А отець Кирило, в свою чергу, сказав, а я знаю, де можна було би зупинитись, в якому приміщенні і де. Отець Єремія Ломницький мав на увазі мене і запропонував мені бути першою сестрою нового згромадження. Мені на той час було 22 роки. Я запитала, А що я маю робити? Отець Єремія мені відповів: виховувати серце народу і служити народові там, де є найбільша потреба. Ні дівчат, ні забезпечення, ні певності у майбутньому. Одна візія і Михайлина. Але я сказала так. 24 серпня 1892 року у храмі святого Онуфрія урочисто відбулися облечення першої української сестри служебниці. Вона взяла собі ім'я Йосафата. Та вона взяла собі за покровителя святого Йосафата Кунцевича. Того ж дня вона попрощалася з рідними, сіла в електричку до Жужеля, що на Сокальщині. Там отець Кирило подбав про перший монаший будинок для нового згромадження. Ту хату описала 9 років після того сестра Йосафата, як вперше вступила на поріг. Каже, хата була дерев'яна, покрита соломою, складаючись з 4 кімнат. В жодній не було підлоги, лише земля трохи убита і глиною загладжена зверху. Була одна шафа з простих дощок, стіл і дві лавки досить довгі. Було 8 ліжок, 9 глибоких тарелів і 9 столових ложок. В такі убогі покої того ж дня поселилося ще 7 дівчат з села, які мали пройти формацію перш ніж стати монахинями. Так у Жужелі відкрився перший жіночий монастир для бідних дівчат. Могли туди в двері цього монастиря постукати всі, хто хотів попробувати себе. Так ми, я і 7 перших послушниць розпочали свою духовну формацію. Щоб відрізнятися вже зовнішнім виглядом, ми зі сестрою Анною, та вона ще з Анною, рідною сестрою, прийшла, яка також зі мною приїхала у Жужель, спроектували і пошили рясу.
Вбрання було синьої барви, щоб відрізнятись від інших. Через 3 місяці у тому маленькому селі Жужелі відбулися облечені ще 9 дівчат. Ми, сестри-служебниці, жили досить бідно. На перших порах їжу нам приносили родичі тих дівчат. Ми працювали в селян на полях, пасли корів. Що ми тільки не робили, щоби закрутити діло. В нас не було чітких пріоритетів служіння. Ми мусили самі шукати нішу, в якій могли би послужити Богові і народу. І завдяки своїй вразливості до страждань інших, сестра Йосафата вміла побачити найбільш необхідні для служіння ділянки життя. Ми найперше взялися за лікування бідних селян. Бо селяни часто зверталися до кого? До знахарів і ворожок у своїх проблемах. Каже далі Йосафата, тому я купила книжку, вивчала також інші лікарські книжки, щоб знати, як доглядати за хворими, та навчала цього сестер. Згодом я вступила у Львівську державну медичну школу, отримала диплом з відзнакою і здобула фах медсестри. Це дозволяло нам опікуватися хворими. Та й ми, сестри, піклувалися за хворими на тиф і холеру. Ніхто не хотів дивитись за хворими на ці хвороби, тому що вони були заразні. А ми йшли. Висока смертність серед бідного тогочасного населення залишали сиротами сотні дітей, які жебракували по селах. Тому нашим другим завданням, яке ставили перед нами сестрами-служебницями священники, отець Єремія і отець Кирило Селецький, це було відкриття дитячих садочків, або, як тоді ми їх називали, захоронок. Бо сільські діти дуже потребували навчання і виховання. Каже, прийдіться по селі, Загляньте на кожне обійстя, на кожне подвір'я, до хати, то побачите, що робить і як бавиться наша дітвора. По придорожних ровах їх повно, брудних. І що з тої дітвори виростає? Та тому ми взялися за організацію захоронків, дитячих садочків. Йосафата сама склала програму розвитку у захоронках, розучування дитячих пісень, ігор, вивчення молитов, катехизму і основ доброї поведінки. Перша захоронка була відкрита 15 травня 1893 року в селі Жужів в одній стодолі. Провадила нею сестра Арсенія, в миру Анна Гордашевська. Ще одна сестра, яка прийшла до згромадження на рік пізніше за свою молодшу сестру Михайлину. Перші садочки біля церкви і перші виховательки були монахині. Також просвіти та навчання потребували дорослі, які більшість свого часу присвячували важкій праці. Ми, сестри-служебниці, збирали окремо старших, окремо молодших, навчали їх набожеств, молитов, катехізму, історії, читали з ними книжки. Окремо сестри піклувалися про охайність сільських храмів. Сестри дбали про чистоту Божого дому, шили церковні ризи та обруси, прибирали храми. Монахині залучали дівчат простих до прибирання і оздоблення церкви, дбали про церковне вбрання. І всім цим курувала львівська дівчина, сестра Йосафата. На восьмий рік, тобто вже у 1900 році, вже було 101 дівчина у згромадженні. У травні 1902 року, на 10-й рік, митрополит Андрей Шептицький призначив декретом сестру Йосафату Гордашевську головною настоятелькою згромадження, яку сестри обрали більшістю голосів.
Монастирі сестер-служебниць почали відкриватися у кількох місцях Галичини. Центральний дім звели у Червонограді. Була можливість сестрам виїжджати за кордон на служіння, там і відкривати там монаші доми. Та і в такий спосіб поїхали і до Бразилії, де дуже багато є сестер-служебниць, і до Європи, і до Канади. Сама ж сестра Йосафата ні разу не була за кордоном. І хоч сьогодні її діяльність та довіра до Бога вражають, так не було під час її життя. Вона потерпіла від наклепів, нерозуміння, докорів та заздрості. Серед її сестер знаходилися такі, які не сприймали свою настоятельку та кров пили їй. Вони набридали листами, наклепами митрополиту, в яких вимагали змінити їм головну настоятельку. 2 роки вона терпіла очорнення, зневагу, непослух своїх сестер. А потім що зробила? Зреклася поста головної настоятельки. Стала простою сестрою, яка виконує все, що їй скажуть. Щоб врятувати згромадження від розколу. Йосафата, зрікшись головного поста, зазнала чимало принижень від своєї намісниці, наступниці. Нова настоятелька відсилала її у найбідніші монастирі, де, щоб вижити, треба було багато працювати. Найбільшого удару завдало Йосафаті недопущення її до складання вічних обітів. У вересні 1907 року 32 сестри склали перші вічні обіти у згромадженні служебниці. Серед них не було ні Йосафата і ні її сестри Арсенії.
Каже Йосафата, я отримала від головної настоятельки лист з моїми провинами і помилками, з яких мушу поправитись, щоб мене допустили до складання вічних обітів. Вона і цю несправедливість смиренно стерпіла. Вічні обіти сестри Гордашевські склали тільки через 2 роки, коли служебниці нарешті оцінили роль Йосафати у житті згромадження і обрали її не головною настоятелькою, а зам головної настоятельки. Я собі думаю, слухайте, всі святі терпіли в такий спосіб. Але Марія Богородиця в храмі, то її також там ті дівчатка поганяли. Ми також недавно згадували про сестру Фаустину Ковальську. Пригадуєте? Її сестри теж там казали, та ти ненормальна. Ти ненормальна. Але вона спокійно пройшла цей період. Ми знаємо також в Люрді сестру Бернадетту Субіру, знаєте, якій Богородиця з'явилася. О, після того вона відразу пішла в монастир. Там ті сестрички, розумієте, просто по ній ногами ходили. Ті Богородиця з'явилась, розумієте, а вони її, але такий промисел Божий. Якраз Господь перевіряє Йосафату, Фаустину. Але там такий цілий список є, хто був святим, але яких принижували в житті, були справді святими. У 45 років, каже сестра Йосафата, я почала відчувати гострий біль у крижах. Я захворіла на невиліковну хворобу, туберкульоз кісток. Почала ходити з паличкою 45 років. В 49 років я вже була прикута до ліжка. І якось сказала, мені ще 3 тижні терпіти. Так і сталося. Померла блаженна сестра Йосафата 7 квітня на Благовіщення 1919 року на 49-му році життя.
Якщо говорити про спадщину, за перше десятиліття від моменту започаткування згромадження налічувало 123 монахині. А то так воно постійно по наростаючій йшло, у 23 осередках. Спадщиною її життя стали 40 осередків, де жили і працювали понад 400 монахинь. Сестри-служебниці під її проводом вели 76 садочків і опікувалися близько 5 тисячами дітей. Сьогодні налічується 572 сестри-служебниці у 17 країнах світу. 27 червня 2001 року святий папа Іван Павло II сказав, що Йосафата своєю щоденною і вірною самовідданістю йшла за Христом, посвячуючись дітям, хворим, убогим, неписьменним та знедоленим, у часто важких ситуаціях у надзвичайний спосіб зуміла втілити Євангеліє у своє щоденне життя. Вона казала: я постановляю жити щодня краще. Тому папа Іван Павло II 27 червня 2001 року у Львові проголосив сестру Йосафату блаженною. Також цього року, в липні, в Римі сестру Йосафату проголошено покровителькою всіх катехитів. Всіх катехитів Української греко-католицької церкви. Мощі блаженної Йосафати Гордашевської донині зберігаються у Римі. Пригадуйте, до нас сестри приїжджали, сестри-служебниці. Та і після того мене сестра Йосафата захопила. Та я собі потім думав, до кого би то молитись за своїх дітей. За своїх дітей. І від того часу я вибрав за покровительку для своїх дітей якраз сестру Йосафату Гордашевську. Та вона знала, вона була вихователькою, як І що треба отим малим. Та то кожного дня ми з дружиною молимось вервицю до сестри Йосафати Гордашевської. І там є такі слова за своїх дітей і всіх тих, що ведуть їх по життю. За всіх тих, що ведуть їх по життю. Щоб їхня співпраця, там, вихователів, нянь, вчителів, всіх, щоб їхня співпраця приносила щедрі плоди для Божої слави. Треба сказати, що сестри часто бачили.